Минулий опалювальний сезон був надскладним для мешканців Селидівської громади. Через пошкодження газогону та відсутність газопостачання котельні так і не були запущені в роботу. І людям довелося зігріватися за допомогою електроприборів. Але й тут все було не так гладко, адже через постійні ворожі обстріли минула осінь та зима прийшли в режимі блекаутів. Тож з бюджету Донецької області виділили понад двісті мільйонів гривень, аби відновити централізоване теплопостачання у місті Селидове. Там збудують модульні котельні, які працюватимуть на вугіллі.
Вже враховані всі ризики, і так як ми йшли буквально по грані в дві тисячі двадцять другому році, коли газопостачання було неможливе у зв'язку з перебиттям газогону, який доходив до ми-, до міста Селидового, я зараз з розумінням прошу поставитись, не буду всі подробиці розкривати, але повідомлю, що чітка система альтернативи в цьому місті і в цій громаді в цілому відпрацьована і підготовка триває.
Згідно документів системи публічних закупівель «Прозоро», підприємець з Дніпра має збудувати сім котельних. Три з них матимуть потужність по шість мегаватт та функцію автоматичного завантаження палива. Відпрацьоване вугілля також буде виводитись автоматично. Ще три котельні матимуть потужність по один і вісім мегаватт. На цих установах завантажувати вугілля та видаляти золу доведеться вручну. Ще в одній котельні стоятимуть два котли потужністю по нуль цілих п'ять десятих мегаватт кожен. Там також передбачені ручні завантаження палива та золовидалення. Виконати роботи з будівництва та підключення котельних до існуючих мереж теплопостачання підрядник має не пізніше першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. У той же час в Донецькій області ще залишаються громади, в яких неможливо відновити газопостачання.
Зона активних бойових дій, тобто територія наближена до зони активних бойових дій. Зараз лінія фронту рухається вже, звичайно, від е, оборони до е, наступальних дій, де тенденція до звільнення територій, які були частково газифіковані, але е, те, що вже, як то кажуть, на практиці ми бачимо, що звільнені території – це, як правило, руїни. Тобто про системи енергопостачання, про системи е, взагалі роботу комунальних підприємств, системи водопостачання, лінії електромереж, вони знищені фактично в повному обсязі.
У громадах, які були деокуповані восени дві тисячі двадцять другого року, процес відновлення газопостачання триває.
На третину відновлено на території Лиманської територіальної громади газопостачання, я маю на увазі відремонтовано мережі, і займаються активно Підприємства ПАО «Донецькоблгаз» відновленням мереж газопостачання в Святогірській громаді. Тому навіть такі території, які по формулюванню є території, наближені до зони активних бойових дій або визначені відповідним наказом зоною активних бойових дій, там триває процес і відновлення газопостачання, а електропостачання фактично є в них вже відновленим.
Павло Кириленко зазначив, що існує чіткий алгоритм дій та комплексний план відновлення роботи органів влади на деокупованих територіях, в який входить і відновлення газу, тепло та водопостачання.